З великими очима, мрійливим поглядом та схожі на свого господаря. Так розповідає про свої вироби лялькарка Зоя Шишковська.
Я людина, яка повертаю нас всіх в дитинство. Адже кожен з нас, у кожного з нас є якісь спогади з дитинства, пов'язані з іграшками.
Викладачкою в дитячій школі мистецтв пані Зоя працює двадцять дев'ять років, а зануритися в дитинство і собі, говорить, спробувала вісім років тому.
Створила першу свою лялечку. І якось потім це все стало моїм таким захопленням.
В цій колекції є вироби як із глини, так і тканини.
Це лялечка ліпиться, вона запікається і потім шліфується, це все вирівнюється, тому час на виконання такої роботи трішечки більший. Це текстильна лялечка. Тут ем, я роблю, е, шиється тіло, а потім ем, я її розписую.
Часто, каже, її роботи порівнюють із нею.
Часто я чую це, що моя лялька схожа на мене. Можливо.
Утім, частина іграшок – портретні ляльки, де персонажі – реальні люди.
Мені надсилають фото, я обираю більш такі, які б я змогла створити. Один раз в мене потрапила така лялечка, яка мала поїхати в Америку. Я не знайшла таку тканину, як от потрібно мені було створити це плаття. Я вирішила намалювати.
Деталі від черевичок до волосся – творіння жінки.
Я ніколи не думала, що я буду вміти щось шити, щось створювати. Я навіть раніше цим не цікавилася. А зараз я наскільки люблю створювати одяг, підбирати тканину. Я навчилася за ці роки шити взуття лялькам самостійно. Тому дивилася, як майстри роблять цю справу. І поступово вчилася робити навіть взуття.
Серед замовлень ще звірята і ось така українка.
Останнім часом багато замовлень у мене створити українку. І саме за кордон везуть такі подарунки вдячним людям, які дали прихисток українцям.
Та отакі дреколялечки, як називає їх майстриня, символи дві тисячі двадцять четвертого року.
Якби було в тижні не, не сім днів, а трішечки більше, і не двадцять чотири години, можливо, всі замовлення могла б взяти.
Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.